Соляр підкреслює ті тенденції, які закладені у гороскопі України з самого початку. Тобто протистояння між владою і народом, воно буде зростати. Е, так, е, треба признати, що у верхніх ешелонах влади є люди, які дивляться нашу програму, я це знаю на сто відсотків. І не тільки наші. І у кожного, завжди у кожного імператора, президента, зірки, великого бізнесмена, хто має, хто має статки, кого ми бачимо на ім'я людей, котрих ми бачимо на афішах нашої країни чи у там рейтингах Forbes, всі ці люди мають свого астролога, сто відсотків. Ось, і, ну, слава Богу, що наша влада наразі почала, скажімо так, приймати вірні рішення стосовно Курської операції. Це блискавично. І, можливо, у наступному році будуть чуть менше воровати. Стільки викриття було у цьому році, і наразі ось ці, ось цей останній корупційний скандал щодо замміністра енергетики, там взятка по півмільйона доларів, якщо я не помиляюсь, була, про це була мова. Тобто я говорила, що у, в августі літку буде багато, багато викриття цих там різних гнід. І насправді наша влада, вона ходить по тонкому-тонкому льоду. Наш народ стримує тільки те, що ми у воєнному положенні, тому що там виходити на вулицю з якимось там і щось скандувати, то ну, наразі це, от, як то кажуть, не на часі. Хоча є е, привід.